Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Після статті про солому мені почали задавати питання. Як же точно розрахувати кількість азоту для запуску процесу мінералізації пожнивних решток? Але спочатку я хочу вас познайомити з людиною, яка буде надалі мені допомагати. Мою красуню звати Яна.
Всім привіт! Ми на HarvestDiary. Насамперед потрібно уточнити одну річ. Не завжди потрібно урівнювати вуглець до азоту в ідеальній пропорції один до десяти, адже у більшості випадків це буде економічно недоцільно. Ну і той факт, що у ґрунті також є азот, ніхто не відміняв, хоч в якій би формі він не був. Тому рекомендованим є урівнювання співвідношення азоту до вуглецю один до двадцяти п'яти або один до тридцяти, тобто двадцять п'ять частин вуглецю на одиницю азоту.
Тож давайте розберемось, як порахувати азот. Припустимо, ви зібрали урожай пшениці шість тонн з гектара. Усереднене співвідношення основної до побічної продукції у пшениці один до одного. Тобто ви отримали шість тонн соломи на гектарі. Вміст вуглецю у соломі коливається від тридцяти п'яти до сорока відсотків, а шість тонн – це шість тисяч кілограм. Множимо шість тисяч на нуль тридцять сім на середній вміст вуглецю. Отримуємо приблизно дві тисячі двісті двадцять кілограм вуглецю у шести тоннах соломи. А тепер дві тисячі двісті двадцять ділимо на тридцять, адже гарне співвідношення для компенсації – це один до тридцяти. Результат дорівнює сімдесят чотири кілограми азоту у діючій речовині. Тепер ці сімдесят чотири кілограми ділимо на нуль тридцять два. Карбамідоаміачна суміш КАС із вмістом азоту тридцять два відсотки. Маємо двісті тридцять кілограмів на гектар у фізичній вазі добрива.
Звичайно, це може здатись великою цифрою, але треба зважати на те, що при відсутності доданого азоту весь азот буде взято з ґрунту. Солома все одно мінералізується. Питання лише в тому, як швидко і скільки при цьому азоту залишиться для наступної культури. Пам'ятайте, як мало азоту ви не застосували би, він весь піде на користь. І двадцять, і п'ятдесят кілограмів азоту на гектар – це краще, ніж нічого. А куди рівнятись і як рахувати, ми вам сьогодні розповіли. Кому було цікаво це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Кнопочка внизу. І хай прибуде з вами врожай!
І хай прибуде з вами врожай!
Па-па!
Па-па!